Бійці Азову поповнили обмінний фонд під час спецоперації на Торецькому напрямку. Вони взяли у полон двадцять російських військовиків. Як повідомили у підписі до відео, більша частина окупантів не вижили і досі лежать у полях і посадках після невдалих штурмів. Азовці нагадали, що добровільно скласти зброю – це єдиний спосіб для росіян повернутися з України живими. Щодо решти, бійці дванадцятої бригади спеціального призначення Азова обіцяють подбати про їхню ліквідацію на своєму напрямку.
Я, Гумбетов Расим Пинахович, двадцать седьмое ноль восьмое тысяча девятьсот девяносто шестого года рождения, девятая бригада, первая эм эс бэ, стрелок, Республика Дагестан, город Дербент, село Великент.
Мирхаев Ренат Фахрудинович, тридцатого мая тысяча девятьсот восемьдесят второго года рождения, девятая бригада, два эм эс бэ, рядовой стрелок, Челябинская область, город Коркино.
І ворог не припиняє спроби штурмувати позиції З С У. Із двадцять шостого по двадцять сьоме березня рашисти шість разів атакували на Харківщині, але їх дії були марні. Ситуація залишається під контролем наших військ. Про це повідомляється в оперативній інформації Генштабу З С У. На Харківському напрямку ворог двічі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулися чотири атаки загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника неподалік Лубівки та Загризового. Детальніше зараз про ситуацію на Харківському напрямку будемо говорити із речником оперативно-тактичного угруповання «Харків». Павло Шамшин долучається до нашого ефіру. Пане Павле, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Павле, чи змінилася суттєво ситуація на Харківському напрямку за цей тиждень? Окупанти загалом почали діяти активніше чи навпаки інтенсивність штурмів зменшилась зараз?